Отже, не шукайте, що вам їсти або що пити, і не турбуйтесь, бо всього того шукають люди світу цього. Ваш же Отець знає, чого потребуєте. Краще шукайте Царство Божого, а те все додасться вам. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благозволив дати вам царство. Продайте майно ваше і роздайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіють, і скарб, що не зменшується на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить. Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвічені. І ви будьте подібні до людей, які чекають повернення господаря свого з весілля, щоб, коли прийде і постукає, негайно відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде, що пильнують вони. Істинно говорю вам, що він підпережиться і посадить їх, та, підійшовши, послужить їм. І якщо прийде у другу сторожу, і в третю сторожу прийде, і знайде їх так, то блаженні ті раби. Знайте, що коли б відав господар дому, о якій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо в яку годину і не гадаєте, прийде Син людський.